Дощ усьому на заваді. Після кожної зливи обласний центр схожий на Венецію. Тротуари перетворюються на річки, вулиці на озера. Автомобілісти та пішоходи чи не єдиний раз об'єднуються проти негоди та влади. Проте подібна картина не всюди. Кому щастить більше, дивіться у сюжеті. На вулиці Чорновола на околиці Ужгорода ще не все відремонтовано, але вже доволі близько до ідеалу. Величезних калюж майже нема, ремонтується тротуар. До речі, минуло лише година після зливи, а робітники продовжують мостити бруківку. Скажіть, будь ласка, а що тут буде?
Тротуар, плитка.
Це хто робить? Це міська влада?
Міська влада.
Це одна з небагатьох вулиць у місті, яку не затопило після дощу. Тут новий асфальт, ремонтується тротуар, і за дивним збігом обставин нею майже щодня на роботу їздить ужгородський міський голова. А це вже зовсім інша околиця Ужгорода – вулиця Золота. Асфальт зійшов тут ще 20 років тому. Мешканці зізнаються, дощ для них стихійне лихо. Тут не дуже проїдеш, коли сухо, а коли непогода, можна спробувати проплисти.
Останній раз ремонтували, коли ми провели собі газ, то тоді ми її зремонтували, це був 90-й рік.
А після того?
Після того ніякі ремонти не були.
А у вас так після кожного дощу таке болото?
Постоянно.
І як пройти, проїхати?
Толкають <laughs> машини.
Чоловік звертався до влади, щоб їхню вулицю відремонтували. У міськраді відповіли, треба трохи почекати.
І мені Погорело Віктор Володимирович, не мені, тільки відповів, що навіть у плані нема для ремонту. Так до кінця року нічого не вияснилося, його зняли, прийшов Андрію. Він обіцявся, що подивляться, якщо будуть кошти, то щось придумають. Ну, ми вже просили, якщо можна, то хоч засипте, щоб машини проїжджали. Буде зроблено, буде в течение року. Ну, мусимо чекати.
Містяни нарікають, через дощ пройти невідремонтованими дорогами та тротуарами неможливо, а молодим мамам із візочками ще важче.
Я мушу йти по воді, бо другого виходу немає, не візьмеш дитину вже ж коляску в руки і підеш з нею.
Дуже багато вологи і держиться вода на асфальті. Оце ходити, переступати. Зараз вже і можна щось легшу якусь обув одіти, але неможливо ходити.
Навіть на тротуарах є ями після дощу.
По колено по воде то комфортно.
Жінка дзвонила, щоб зробили ремонт на Коритнянській. Зробили, а дід, подивіться зараз, що там. Розбита Коритнянська повністю.
Кожен рік виділяються гроші на асфальт, а в Ужгороді не тільки виділяються гроші, а вони ще знімають верхній шар асфальта. Якоби от-от зараз буде ремонт. І тут раз, і півроку нема ремонту, і ти їздиш по тих чудних дирочках. Ну, просто пропускаємо цей момент, закриваємо очі, робимо вид, що скоро буде все добре.
У міськраді запевняють, вже за тиждень буде відомо, хто має чистити зливні колектори. Зараз проводять тендер для визначення виконавця цих робіт.
Станом на сьогодні ми провели аукціон з визначенням надавача послуг щодо прочищення зливової каналізації. На наступний тиждень буде заключено договір на проведення робіт, і після підписання договору і отримання авансу підприємство почне виконувати роботу з прочищення зливової каналізації.
Це співпадіння чи ні, що вулиця, по якій, по суті, міський голова їздить додому із Чорновола і так далі, вона ремонтується, і навіть після сьогодні, після дощу її там робили, а інші вулиці чомусь не ремонтуються?
Ні, ну чому співпадіння? Заключений договір, ремонтуються інші вулиці. Це просто не по всіх їздили.
В Ужгороді сотні вулиць та сотні кілометрів тротуарів. Всі відремонтувати в один час неможливо, але хочеться, щоб сухо ходити та комфортно їздити було не лише міським мужам, але й решті ужгородцям.